Доброго дня! Сьогодні поговоримо про безбар'єрність. Кожна людина і кожне маля мають рівні в цім світі звичайні права. Всі хочуть їсти, і пити, і спати, всюди ходити і весело займатись. Без бар'єрів жити в світі можемо всюди ти і я. Безбар'єрність – це без обмежень наше життя. Безбар'єрність – це коли зручно всім без винятку, всім достатньо місця і всіх матеріалів, і діти працюють, і дорослі також, так, як вони хочуть. Безбар'єрність – це дитяча кімната в офісі. Коли ваші батьки зайняті справами, діти в цей час можуть відпочивати, малювати, гратися, щось робити цікаве. Безбар'єрність – це приймати людей такими, як вони є. Подивіться на малюнок і скажіть, які дітки чим займаються? А чим займаєтесь ви? Дякую. Безбар'єрність – це почувати себе захищено. І мама, і тато для маляти. Вони завжди турбуються про нього. Але про тато і маму теж треба турбуватися. Безбар'єрність – це безпечні та зручні майданчики для кожної дитини. Подивіться, будь ласка, на картинку і назвіть безпечні зони на майданчику, де можуть перебувати і гратися діти. Так, це пісочниця, це качеля, це спортивна гірка, це доріжка з перешкодами, це різна гі-, ще гірка і качеля для дитини. А де ви любите гратися ви? Дякую. Безбар'єрність – це поважати можливості іншої людини. Коли ми гуляємо в парку чи на вулиці, назустріч нам ідуть люди, які теж гуляють, і нам необхідно поважати їх і не мішати їм, для того, щоб вони теж могли добре відпочити так, як їм хочеться.
Безбар'єрність – це коли інтернет доступний усім, але не забувайте правила безпеки при роботі з інтернетом. Безбар'єрність – це навчатись там, де зручно, коли зручно і в тому віці, коли вам хочеться, бо кожен може навчатися в школі, в інституті, в університеті і в той час, коли людина цього бажає і коли їй це необхідно. Безбар'єрність – це гуляти містом доступно для всіх, але не забувайте поважати інших. Безбар'єрність – це велосипедні доріжки по всьому місту, але і тут є свої правила, про які необхідно пам'ятати. Та буває так, малята, що хтось хворим може стати. Можливо, таким народився, а можливо, він просто втомився. Ви чуєте, як в гаю співає соловей і листям шелестять дерева, то ви щасливі, маєте ви слух, а багатьом це не дарує доля. Такі люди спілкуються спеціальною жестовою мовою, і їх треба вчитися нам розуміти. Людина не бачить світ навкруги, веселки красу, що дарує нам цвіт, бо очі не бачать людини цієї, вона просто незряча, тому вона нічого не бачить. Для таких людей теж є своя мова, для них також є своя школа. Навчають людину без очей все бачить. Нам треба їм завжди допомагати. В когось ноги боліли і їх вже не стало, та людина від цього ще не пропала. Є пристрої різні, що їй допоможуть, пороги низенькі та доріжки повсюду. Доріжки ці називають пандусами, тож треба слідкувати, щоб вони завжди були, і якщо є такі люди, їм допомагати. Без бар'єрів жити просто. Пам'ятай, людина кожна, когось зустрів, що потребує допомогу, протягни ти руку свою допомоги, хай буде весело усім, бо безбар'єрність – це для всіх. Дякую за увагу і пам'ятайте, що ми з вами живемо один раз на цьому світі, і нам треба жити достойно.